Так, друзі, доброго дня, ГО Доста, Вінницький осередок, Мазур Юля. Хочу розповісти вам про ситуацію, яка відбувається в реальності в Україні з комунальними платежами, з військовими і з усім остальним. Я думаю, що ви вже бачили те відео, де ми ходили з нашим Сашою Арне до в Калинівську газконтору із військовим, де йому неправомірно відрізали газ. Газ був підключений, тобто все було зроблено. Е, Є інша ситуація, яка відбувається зараз на Закарпатті. Е, Наш Віталік Штима, він загинув, але до дружини приїжджають газовщики і погрожують відрізати від газопостачання під час війни за те, що нібито є борги по транспортуванню газу. По факту ніякого боргу немає, проте є вимагання зі сторони газової служби, і вже неодноразове це вимагання. Тому я б хотіла звернутися до газовщиків. Хлопці, дівчата, ви маєте зрозуміти одну просту річ. Ви тут на місці, в тилу, точно такі самі люди, як і всі інші. І якщо ви будете продовжувати тероризувати родини військових, родини звичайних українців, які зараз практично всі свої кошти, всі свої гроші віддають на те, щоб ми перемогли у війні, то маєте пам'ятати таку просту річ. Військові повернуться. І як ви будете дивитися їм в очі, і як ви будете відповідати за усі ті дії, які ви робите. Ще раз кажу, не смійте під час війни шастати по хатах, тому що віддача буде серйозна, і ніхто більше з вами панькатись не буде. Разом сила, ГО Доста, разом до перемоги, волю нашому Павлові, тюрму усім злодіям. І не заморачуйтесь зараз комунальними платежами. У нас зараз не на часі комуналка, на часі у нас перемога. А для того, щоб ми перемогли, потрібно трошечки більше наших з вами спільних зусиль, бо те, що ми нація, ми показали лише на початку війни. А далі це все якось затихло, всі почали займатися тим, чим займалися раніше. Тому давайте трошечки більше сил вкладемо в саму перемогу. А з комуналкою і злодіями, які вимагають гроші у людей за цю комуналку, будемо розбиратись потім.